Так. Іду покажу, які мої помідорки. Ми посадили їх, але вони, мені здається, що трішки прихворіли. Ось бачите, вони такі пожовкли. Мабуть, потрібно було ще почекати. Я надіюся, що вони відійдуть. Вже потепліло, бо було дуже холодно. Я там щось купила їх підкормити. Давідік, не йди на морквинку, син. Тут у нас морквинка, там цибуля. Куди ти пішов, син? Ні, туди мама не дозволяє йти. Виходь. Давідік. Так. Покажу, які в нас помідорки вже виросли. Трішки я продала розсади, бачите, виривала там. А дивіться вже, які гарні помідори. Це також хочемо ще досадити собі. Бо бачу, ті прихворіли, ті теж були гарні, але прихворіли. А перчик такий в мене в цьому році, бачите. Ну, цього ще кращий, а той взагалі. Це десь жовтий, десь червоний, навіть не пам'ятаю, де це я посіяла. Бо це я в хаті ще сіяла. А помідорки потім посіяла. Дивіться, стебло таке гарне. Грубенькі такі вони, бачите? Ну, непогані такі помідорки. Це в мене тут Ляна, Дебарао помаранчеве і Санька. Дуже смачні помаранчеві ці Дебарао у мене в прошлому році були. Ні, Давідік, туди не йдеш. Там у нас в малині є гриби поганки, а він хоче їх збирати. Ох. То мені дуже ці помаранчеві дуже сподобались. Я їх закривала, вони також дуже смачні в закрутках, дуже класні. Такі пахнючі, класні взагалі. Ну і Санька, і Ляна це теж такі на закрутки червоненькі, гарні, невеликі, низькорослі помідорки. Це Дебарао йдуть високі, а Санька і Ляна, вони йдуть невисокі. Бачите, скільки ще є в мене помідор. Щось в цьому році мало покупателів на них. Бо було холодно. Так, де він дівся? Давід! А ну вийди звідти, мама сказала. Синочок, ну не можна ті грибочки трогати, зайка.
Ти їх не трогав руками? Іди сюди до мами. Молодець, що не трогав. Ось такі в нас черешеньки вже. Ой, не видно. Бачите? Достигає. Ну, ще не достигають, звісно, але поки що не померзли. Надіємося, що не буде. Це пізніше, це рання ось ця, але щось вони такі, бачите, не дуже. А ця потім слідуща йде ця після тої. І ще у нас є третя. Ой, а ще на ній щось є. О, в цьому році, до речі, дивіться, ось ще третя в нас є. До речі, багатенько є черешень. Класно. Вона така з кислинкою трішки. Чоловіку не подобається, а мені дуже подобається вона на смак. Наша цибулька. Садили ми її весною. Не знаю, як на мене, щось вона не дуже. Бо то йде кущова. Вже хрін появився на городі. Це капець. Що, син? Ти не трогав? Чи трогав? Ти грибочки трогав чи ні, синок?
Ні.
Ну, молодець. У нас малина заросла, її треба розсадити, але це в нас такий сорт. Він 2 роки не родив, і ми хочемо подивитися, бо це нам дали розсаду, вона дуже крупна така малина, як мізинчики, прям така здорова. Тому вона в нас така густа, ми її в цьому році не розсаджували, якщо, то ми посадимо. Бачите, ось такі дуже багато цвіту на ній, ой, бджолки літають. Надіюся, що буде, і ми вже побачимо, яка вона. Якщо вона хороша, то ми її звідси всю викопаємо. Там ми в селі садили малину. Гленд Apple у нас є. І посадимо ще цю. Оце у нас вже такий горох. Бачите? Щось погано теж посходив він, але вже такий вуса вже пускає, скоро буде цвісти. Ти любиш горошок, синок, зелений?
Горох?
Да, горох зелений. Любиш?
Це горох?
Ну, він ще, да, буде ще. Ще його немає. Любиш, синок?
То я хочу це есть.
Ні, це не огурець.
Що?
Огірки ще мама не посіяла, до речі. Вже всі посіяли огірки, чи ще не всі сіяли, бо було у нас холодно, у нас взагалі було це та ніч вже тепліша, здається, 7 градусів. А до цього було 4-3 градуси взагалі. У людей квасоля померзла, в нас то нічого не померзло, но. До речі, купляю я огірки, мені в тому році кума сказала, бо в мене чомусь останні роки, які я не купляла огірки, вони в мене не родили.
Тося. Эй, мама, Тося. Я спіжу.
Колорадський жук, бачиш, там картошка падалішня і вже є жуки. То вона мені порекомендувала дуже класні огірки. Назву не пам'ятаю, вони в нас на вагу продаються. Такі голубенькі, вони оброблені. І то я посіяла їх. 100 грам, здається, 70 гривень, якщо я не помиляюсь. Але я їх мала, накрутила, як ніколи. Кума мені казала, що побачиш, будуть в тебе огірки. Вона як кожного року собі бере. А я це попробувала в прошлому році. Тут у нас осіння маліна, але інші. Теж ніхто не сапав, нічого не робили. Так вона в нас тут в бур'яні росте. Там у нас є смородина, є червона, є цей квасок. Я зрізала, але вже, бачите, пускає новенький. Там петрушка була. Теж таке страшненьке все на вигляд. О, але. Так, досадимо сьогодні помідорки. Я купила їх щось підживити. Рос називається, здається, рос, така голубенька бутилочка. 4 колпачка лягає на 10 літрів води.
Мама,
То ми їх ще підкормимо. Можливо, вони відійдуть, надіюсь. Що, син?
там я спіжу.
Колорадський жук, його треба давити, синок, бо вони всі помідорки мамі. Морквочка ще у нас маленька, бачите, бур'яні ще. Ще його їх не проривала, бо дуже маленька. Пішли, синочку. О, наш котик он лежить.
Чекай, мама.
Ходить ззаді нас.
Що не?
Наблюдає, що ми тут робимо. Бачиш, син, хто прийшов до нас? Давідік, Мурчик он. Бачиш? Це у нас Давід дуже любить котиків. Да, син? Ти любиш котиків?
Так, так.
Да?
Я люблю твій котик.
Білого котика любиш? Так у нас не було білого котика.
Я скажу.
Навіщо тобі колорадський жук, син?
Я подаю.
Там. Ну, біже, подивись. Ось так наблюдає собі, лежить. Хороший він у нас котик, не вредний такий. Слухняний. Не царапається, Давід з ним грається з дитинства. Ні разу його не обідав. Ну, як з дитинства, не з дитинства, він у нас скільки це, мабуть, 2 роки, як він у нас. Десь так. Ми його маленьким взяли. Хороший такий котик. Курчаток не ловив взагалі. Мишей ловив у нас в пшениці, там завелись трошки миші, то він їх ловить. Не знаю, висаджувати вже той перець, чи ще почекати, хай він ще підніметься, він дуже маленький. Що це робити, не знаю. Чи це його посадити по два чи по три штучки. Що буде, то буде, не знаю. У мене місця маловато, звісно. Мені ще огірки посіяти треба, але тут ще є місце, це тут. Все, цей бур'янець приберемо. Там ще є коло редиски, є місце. І тут, можливо, тут я огірки посію. Я не знаю навіть. А там ще, бачите, плантація до тих помідорок. Посадити помідори чи що. Я не знаю, як це правильно зробити в цьому році щось. В тому році в мене були тут, де цибулька, помідори. Теж дуже багато мала своїх помідорок. Той колорадський жук грається. Взагалі не купляла всі салати на зиму, крутила все. Все, все було свої помідори. Бо кожного року взагалі не купляла. Це перший рік, мабуть, що я не купляла. Ні огірків в тому році, ні помідор не купляла на закрутки, бо мала реально свої, дуже класні. Треба завтра, мабуть, піти купити ще огірків. Їх вже можна теж сіяти. Що, сину? Ні, на помідорках <laughs> не треба мені колорадського жука. Так, добре, буду завершувати відео. Давайте тоді. Всім пока. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо, підказуємо мені, якщо правильно зробити. Всім пока.